Може, й не завершальний, не знаю. Ця любов приходить раз на рік. Восени, коли тепла європейська осінь цілує Середземне море або падає тихим листом на канали. Я не знаю, як тебе оминути. Кожної осені, як розминутись? За рік я тебе забуваю. Молоді коханці співають мені серенади і складають вірші. А ти мене знову згадуєш і знову запрошуєш на прогулянку новим містом, яка може закінчитись біля моря або сніданком з тобою. Але цей раз я хочу написати з тобою книгу. Одну сторінку ти, іншу я. Віршів не хочу, я їх забуваю, щойно написані. А книгу можна писати довго, навіть до наступної осені.